Шановні колеги, хочу сказати, що сьогодні ми тут знаходимося в одній з київських шкіл, і це одне з тих місць роботи діяльності Міністерства внутрішніх справ, як і окуповані міста, як і міста, де сьогодні відбуваються прильоти ворожих ракет, а це майже вся Україна. От, власне, останній обстріл торкнувся двадцяти регіонів України. І е, сьогодні ми тут в школі, тому що е, безпека українського народу, безпека української нації без перебільшення в руках кожного з нас. І Міністерство внутрішніх справ звертається до громадян, в першу чергу сьогодні до школярів, було дуже приємно поспілкуватися з ними про тему їхньої безпеки, тому що відсутність світла, е, постійні тривоги також вимагають від нас е, більшої відповідальності за себе, за власне кожного з нас. В мене також є діти, двоє синів, які також шкільного віку. І я дуже чудово розумію, як вони розуміють, переживають, сприймають все, що відбувається навколо. Ми ж говоримо про те, що в темну пору доби дуже багато збільшилась кількість людей, які, на жаль, травмуються або навіть інколи гинуть, якраз внаслідок того, що на вулицях відсутнє достатнє освітлення. За останній місяць, наприклад, дві третини загиблих пішоходів якраз в темну пору доби. І це новий виклик для нас, новий виклик для кожного українця. Вирішити це питання також можна просто і особиста відповідальність. Звичайна стрічка з світловідбивальним елементом, яка може бути на руці, яка може бути на одязі, яка може бути на рюкзаку або будь-які інші речі, рятує життя. Тому що її видно за багато-багато метрів для будь-кожного водія. Я думаю, що кожен водій мене прекрасно розуміє. сто тридцять метрів від відстань, з якої її видно. А якщо вона відсутня, людина навіть може впритул бути і бути непомітною для водія. Тому такі прості речі сьогодні рятують життя. Тому сьогодні і поліція, і рятувальники сьогодні пропагують такі прості рішення, які потрібні нам для того, щоб залишитись видимим і для того, щоб забезпечити свою власну безпеку. Крім цього, в школі сьогодні ми виставили виставку, нова виставка – це Герої Міністерства внутрішніх справ України. Це ті люди, кількість яких постійно збільшується. Таких героїв у нас, ну, ціла книга велика. Але я переконаний, що поряд з цими героями, які отримали державні нагороди, сьогодні героєм є кожен українець. Кожен українець, який дбає про свою безпеку, про безпеку своїх рідних, про безпеку своїх сусідів, про безпеку незнайомих людей на вулиці. Саме взаємодопомога відрізняє нас від ворога. Саме те, що Більша відповідальність за себе, власне, за своє оточення, за своє місто, за свою країну, якраз і вирізняє нас від росіян, які напали на нас. Тому е, основний мій меседж – це відповідальність за себе, відповідальність за кожного і та безпека, яка сьогодні твориться всіма нами в нашій країні заради великої перемоги. Дякую вам, готовий відповісти на питання. Колеги, якщо щось доповнять.